Мешканці житлового масиву Виноградар повстали. Проспектом Правди перекрили рух та зруйнували бетонний паркан, яким будівельники відрізали частину тротуару та зеленої зони сусідньої багатоповерхівки. За кілька годин біля довгобуду зібралися більше тисячі небайдужих.
На мітингу увечері було спочатку десь приблизно чоловік 200, а потім люди збиралися і майже до кінця, ну, вже біля 1500 вже стояло на дорозі.
Пані Олена вже дев'ятий рік добивається правди по судах. За цей час домоглася, аби будівництво визнали незаконним. Але попри всі рішення, будинок ріс і нині майже готовий.
Компанія втратила право користування земельною ділянкою, і це було в 2008 год, и таким образом уже с этого времени они не имели права строить.
Навіть за генпланом це будівництво скасоване, проте жінка розуміє, будинок не знесуть і з цим змирилася. Бентежить інше, забудовник кинув оком ще й на ласий шматок їхньої прибудинкової території.
18 июля этого года строители решили устанавливать забор и забрать у нас. Вот это была лестница, по которой все люди с остановки шли к своим домам. И дальше продолжалось, это переходило в аллею. После этого строители еще три раза пытались устанавливать забор, и милиция нам помогала их останавливать и, ну, как бы выгонять.
Проте забудовник заспокоює, паркан хоч і бетонний, але тимчасовий. І додає, його встановили, аби мешканцям безпечніше було.
Будинок підключається до мереж, там перекладаються мережі, і потім пішохідна зона буде відновлена в тому вигляді, в якому вона була.
Справою відразу ж зайнялася прокуратура і направила запит до десятка інстанцій. Відповіді ще не надходили, тому висновки робити зарано. Хоча вже зараз захисники порядку більше схильні до версії місцевих.
Будинок стоїть 24-поверховий, тобто навколо нього збиралися будувати офісні приміщення, паркінг.
Зважаючи на розголос справи, перевірка пройде швидше, зізнаються у прокуратурі. Остаточні результати стануть відомі на початку наступного тижня. Якщо виявлять проблеми з документами, долю будинку вирішуватиме Феміда. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльохта, телеканал «Київ».